Добрий вечір, шановне панство. Ось я тільки нутріям підстелив. Зараз десь коло сьомої години вечора, вечоріє. І нутрії ось просять їсти. Я їм перед тим десь півгодини назад кинув е, листя, бо добре кинути листя, а потім давати їсти, бо, бо якщо листя кинути і потім і зразу давати їсти, то е, корм, особливо я моркву ріжу на дрібненьку, бо їх дуже багато є, е, на дрібні частини кидаю, і воно під листям ховається, і я думаю, що можливо і пропадає частина. А так вони от за півгодини зараз притовчуть то все, і я почну давати їсти. Але зараз хочу підняти питання про топінамбур. Топінамбур це хороша, не дуже така рослина, для якої треба приділяти увагу. Ось зараз я ось в мене один є кусок. Росте вона висотою десь до трьох-чотирьох метрів. Ну, буду говорити про ме, в мене, як воно росте. І далі. На корм нутріям йде як зелена частина, так і корені. Корені ось я просто вирвав топінамбур, бачите, і попався мені, з, вирвався з коренем, тому що він не, не глибоко росте. <clears throat> І попалися ось такі води, декілька коренів. От. Він, в принципі, такий, як картошка. На смак топінамбур він є солодкуватий. І його навіть можна людям вживати, особливо хто має хворий на діабет, то вони його вживають, бо він має багато цукрів. І нутрії його їдять. Зелену масу топінамбура е, потрібно вже згодовувати е, десь з середини вересня починати згодовувати з такого розрахунку, щоб до середини е, листопада, щоб ви зелену масу згодували. Нутріям даю абсолютно все. Ось так от я його рубаю, бачите, ось то корінь просто випадково я потягнув і вирвався. А так я ось десять-п'ятнадцять сантиметрів оставляю в землі, і самі коренеплоди, вони досить гарно переносять зими. І я їх, от сніг зійде, і я, коли в мене корми закон, закінчуються, або нутрії, наприклад, народять малих, а на вулиці відлига, то я можу викопати корч е, топінамбуру І згодовувати самкам, які мають малих. Тому що соковиті, солодкі соковиті корми підвищують молочність самок. Так, далі. Зберігати. В принципі, хто викопує його, то топінамбур постійно мусить рости, якесь йому місце відвести, і він на тому місці в якомусь куточку непотрібному в городі чи десь, ну, з якомусь куточку, на, в тіні навіть може бути він. Ну, в тіні він трошки дрібніший буде. От. І він може собі рости. Про врожайність його. Якщо його вирощувати так, як картоплю, ну, типу, в рядках садити, щоб він по одному був, е, з проміжутком між рядками десь, ну, як картошку, е, е, садимо десь з проміжутком шістдесят сантиметрів, і, між, е, і в рядкові десь тридцять-сорок сантиметрів, якщо так по одному його садити, і щоб він на тому місці постійно ріс, викопуючи його на весну, то якщо він по одному буде рости, то будуть досить великі клубні. І, наприклад, в мене були деякі кущі топінамбуру, то можете пошукати на відео, то в мене там десь є, що я деколи з одного куща викопував е, до відра коренеплодів. Ну, але я в той рік його і підгорнув, і підживляв щось два-три рази, е, гноївкою підживляв, і міндобриво підкидав, що деякі. А так в середньому треба на відро, щоб викопати десятилітрове, три-чотири курча, якщо є все нормально. От. Далі. А, яка ще проблема? Його треба викопати, починати згодовувати, як сходить сніг, бо настає такий момент, коли земля добре прогріється, розмерзнеться, то його дуже-дуже масово, чи миші, чи інші якісь тварини його масово з'їдають, майже під ноль. Так що з тим треба бути, мати на увазі. І от зійшов сніг, або треба, коли, наприклад, на зими нема таких сильних, і самки вас народили, і ви даєте самкам по одному курчі, викопуєте і, і даєте. Якщо е, клубні ось топінамбуру викопати на зберігання, то проходить, наприклад, кинути до льоху, чи де ви там хто зберігає, то він за невеликий проміжуток часу робиться м'який, бабчиться, як картопля, знаєте, як всихається. І нутрії, якщо він втратить вологість, то нутрії його не дуже хочуть їсти.
Так що я би радив, е, кому то не кортить, мати його е, там, де він росте, і по потребі його викопувати, нема проблем. Навіть якщо ви його, будемо рахувати, ретельно викопаєте, все рівно він виросте на тому місці, тому що е, корінці його досить далеко розходяться, і всі не, неможливо викопати. У мене такий випадок був колись, колись, як я його привіз перший раз, посадив, то я, напевно, років п'ятнадцять його не міг викорчувати з землі, бо там я посадив його посеред городу, а він розростався, я його викопував. Ну, ну, думаю, якщо ви посадите в якомусь рядку і потім хімією його покропити, то він, звичайно, пропаде. Нутрії дуже добре зелену масу перетово, переїдають, перетирають, будемо так казати. Бо, в принципі, як я кину навіть отакі грубі, <clears throat> якщо вони зелені, то вони їх, е, не знаю, з'їдають, чи просто вони їх перетирають. Ну, немає. Ні патиків немає, нічого, ну, як комбайн. Ну, все про топінамбур. Зараз буду починати годувати нутрії, бачите, вони вже чекають, не хочуть моїх слухати балачок. Все, вирощуйте топінамбур, він на весну, в кого не, не вистачає кормів, то він рятує капітально.